Вашій увазі пропонуються рюкзаки торгової марки mil-tec, модель Assault. В наявності є такі кольори. Рюкзаки в кольорі Black. Його частіше використовують спецпідрозділи, а також поліція. У темряві такі рюкзаки практично не видно. Рюкзаки в кольорі Койот. Його ще називають пустельний колір. Рюкзаки в кольорі At Digital. Дуже схожі на український піксель, але тут дещо інші відтінки. І рюкзаки в кольорі олів або темно-зелений. Такий колір дуже популярний серед українських військових. Розглянемо конструкцію рюкзака на прикладі рюкзака Олив. Місткість 20 літрів. Габарити 42 на 20 на 25 сантиметрів. Зовнішня частина і підкладка виготовлені зі 100% поліестеру з полівінілхлоридним покриттям, що надає рюкзаку зносостійкість і водовідштовхувальні властивості. Важливою частиною цього рюкзака є безліч точок кріплення спорядження з усіх боків завдяки системі молі, за допомогою яких можна закріпити додаткові підсумки в будь-якому місці. Крім того, для кріплення спорядження можна використовувати стропи з фастексами і затяжками з боків і знизу. На них можна закріпити каремат, лопату, сокиру або одяг. Вони ж допомагають стягувати об'єм рюкзака.
Зверху рюкзака розміщена міцна ручка з добре прошитими швами. Широкі плечові лямки з анатомічним вигином мають ширину 50 мм. Всередині них спінений прошарок для надання форми. Це гарантує комфортне тривале використання рюкзака. До того ж, тут прикріплені два D-подібних кільця для кріплення карабіна. У нижній частині рюкзака встановлена поясна система з міцною пластиковою пряжкою і затяжками на широких стропах, які разом з регулюванням плечових лямок зроблять максимально комфортною посадку рюкзака за фігурою і зростом. Задня частина рюкзака являє собою суцільну щільну подушку з дихаючої сітчастої тканини. М'яка набивка виконана на основі EVA піни. Все це істотно знижує навантаження на хребет. Також у спинці рюкзака є додаткова кишеня на велкро-липучці, в якій можна розмістити гідратор. Як основні відділи виступають два великі відсіки на блискавці. Ці відділи призначені для зберігання і транспортування великого спорядження. Головне велике відділення має максимально великий діапазон розкриття. Його можна відкрити на 180 градусів. Також на всіх відсіках встановлено по два повзунка, що дає можливість отримати доступ з будь-якого боку. Усередині великого відсіку є велика сітчаста перегородка, а також маленька кишенька у верхній частині рюкзака, в яку можна покласти документи або гаманець. У відділі поменше, розкриття до половини. Внутрі нього розміщена кишенька на кілька відділів. Він невеликої ширини, але на всю довжину рюкзака. В ньому буде зручно переносити документи або планшет. На лицьовій стороні рюкзака розміщені дві кишені, нижня з відділенням органайзером, а верхня – маленька. Її буде зручно використовувати для зберігання дрібних предметів, які потрібні в швидкому доступі.
Придбати рюкзак можна на сайті магазина «Шериф» за посиланням наприкінці опису до даного відео.